Кийками, щитами, по морді простих людей. Отак вони втручаються у внутрішні справи. А ті люди зі світу всього, які приїздять сюди, вони дають дружню руку підтримки українському народу, який неодмінно переможе. І буде на нашій вулиці свято, як уже зараз весілля тут грається, і Новий рік будемо відзначати, і Різдво наше святе українське святкувати. Все будемо тут робити, поки не переможемо. Бо боротьба наша, хоч і виснажлива, довга, але переможна. Разом до... О! Разом до перемоги! Разом до! Разом до! Межигір'ї не чую. Разом до! О! Разом до перемоги!
Перемоги!
Разом до перемоги!
Перемоги! Перемоги!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава В'ячеслав Кириленко, народний депутат України і справжній патріот України.
Ні, ну він уже колись один раз виходив. Типу через те, що він.
Молодець! Молодець!
Молодці!
Молодці! Молодці!
Молодці! Молодці! Українці! Слава Україні!
Героям слава! Ми вітаємо молодих на Майдані. О, я бачу цю прекрасну пару. От нарешті, нарешті у нас весілля на Майдані. Нарешті, молодці. Ох, немає гітари. Немає гітари, якби було, я би їм, я би їм заспівав. Віддаля чути скрипаля, відтіля їде весілля, весілля їде звідтіля, звідкіля чути скрипаля. Ще раз. Весілля їде звідтіля, звідкіля чути скрипаля. І нам не зашкодить чарка чаю. Будемо здорові, пиймо до дна чай. Будемо здорові, пиймо до дна. Гей, нам не зашкодить чарочка чаю. Вітаємо, много літа! Гірко! Гірко!
Ну що ж, друзі? Ну що ж, друзі, все в нас, бачите, це е, які в нас режисери. Ну хто у них режисери, думають там, ну хто їм тексти пише? Хто тут спеціальні свадьби екстремістські організовує? Думають вони, а ми їм кажемо, що є, ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. І ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу, якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу велич і красу. Слава, е, Слава, е, Слава Кириленко, скільки в нас було весіль? Два весілля за наші два тижні там на Майдані в дев'яностому році. По-моєму, два весілля були. Ну ми були, ми були крутіші, у нас за два тижні було два весілля. А тут уже другий місяць пішов. Ну що, сподіваємося, що далі буде інтенсифікація процесів. Бажаємо щастя, шановні молоді, бажаємо добрих років, купочку гарних, щасливих, здорових діточок і подальшого примноження нації. Е, а ми продовжуємо наш марафон, нашу боротьбу. І перед нами знову виступить славний громадський діяч із Рівненщини, представник нескореного підприємництва і керівник громадської організації «Край» Анатолій Полюхович.